Їдемо до універу.
Вперше в історії дитина від трьох жінок.
сто гривень не гроші.
Буде щось такий, типу, міні-влогу, бо нам тупо її віддали. Всім привіт, з вами ваша Настя, і сьогодні в нас неочікувано міні-влог. Якось мені стало цікаво і не лінь сходити в універ на лекцію та майстер-клас від Миколи Маценка «Український сувенір». Тож далі ви побачите нарізочку з моїх записів. А якщо ви хочете дізнатися детальніше, що там коїлося, то я вам залишу посилання на статтю, там є фоточки і короткий пересказ усього дійства. Тож, запрошую до перегляду. Всім привіт, з вами Сайто, і сьогодні в нас можливий який-небудь такий ось творчий влог, бо зараз я їду до себе в універ е, на якийсь там майстер-клас, у нас там буде лекція, тож, можливо, я щось запишу, буде щось такий типу міні-влогу, бо я хотіла записувати такі на канали, але так вийшло, що чомусь я цього не робила. Ну, як сказати чомусь. По факту в мене дуже багато матеріалу різного лежить на комп'ютері, який я просто не можу ніяк змонтувати. Якось так, тому зараз чим чекуємо, їдемо до універу, ну а там я вже все вам покажу.
Я коли ми сьогодні будемо займатися цим предметом, про нього говорити. От, нікому не треба пояснювати, що це таке, всі знають, що це чорний квадрат. От, але в принципі я займаюся не лише чорними квадратами, а я просто художник. От, і ось це так для прикладу, щоб люди уявляли, чим, <clears throat> чим я зазвичай займаюся останнім часом. Ну, я займаюся різними речами, от, різне малюю, всіляке і таке і інше. От, але останнім часом я малюю так звану геральдику, умовно кажучи. І це типова картинка от, останніх моїх років. Я вирішив зробити цю от, інтродукцію про себе, тому що зазвичай, я говорю, коли я говорю про чорний квадрат, то це або на тлі моєї виставки. Зараз так не є, це виставка мого друга Олега Тістова, а не моя. І е, людям не треба пояснювати, <laughs> хто такий я і що я роблю. От. Тут я просто в кількох словах вам кажу, я художник, який отримав, отримав художню освіту, як багато з вас зараз теж отримує, художник професійний, ну і, як бачите, вже не молодий. І я собі малював, малював і нікого не чіпав. От. Коштує лімон баксів не тому, що треба вдивлятись, от якщо ти подивишся на нього в цей кракелюр, ти там щось таке відчуєш. Ні. От. Він коштує тому, що це антикварна, от, змагальна, скажімо так, аукціонна цінність. Так? Тому що якщо воно, ну, наприклад, я захочу заволодіти цим квадратом, то я, я беру його за сто гривень, інший скаже мені за тисячу, десять тисяч. Ну, так, і так ціна виростає, тому що це сам Малевич записав, зафіксував своє естети-, науково-естетичне відкриття на цьому От, на цьому шматку полотна. А дійсно, реально наукову, наукову і естетичну цінність, я вважаю, це кожен вважає, має сам той символ, який він зобразив. Він зобразив чорний прямокутник на білому тлі. Ще раз кажу, він не мав на увазі побуріння, пожовтіння і тріскання. І коли зараз деякі сноби там стоять, я був там-то, там-то, не неважно, де, в якому там Сан- Санкт-Ленінграді чи в Амстердамі, я бачив чорний квадрат, стояв, стояв, дивився, дивився і відчув. Я хочу от, переконати, <laughs> переконати вас, що те саме можна відчути. Не тому, що там якісь тріщини спеціальні. Те саме можна відчути, просто самому намалювавши таку річ. От, бо річ це дійсно класна. Колись е, я буду скакати так туди-сюди, бо інакше не виходить. Тому будуть такі екскурси вліво, вправо і вперед, і назад. Це автор Олег Тістол, я автор Микола Маценко. От, і разом у нас є ще третій автор, це називається Нацпром. От, це коли, коли спільні роботи Тістола і Маценка, це Нацпром у нас називається. Зараз наша спільна виставка у Миргороді все ще триває. Тут Олега персонально, а у Миргороді триває виставка «Той Миргород» в стінах коледжу. Ну, може, хтось бачив, хтось чув. От там наша спільна виставка, там можна подивитись наші спільні, ну, і його окремо, і мої окремо, і наші спільні роботи. Сидимо ми якось у майстерні. Ми, нам завжди, це у нас називається розмови, тема розмов завжди була «Как нам обустроїть Росію?». Це ми так з дев'яностих років. От. Це цитата із е, такого російського, от, е, навіть не знаю, коротше, по великому рахунку, в кінцевому е, він постраждав там від радянської влади, його депортували, такі от дисиденти, все, але російський шовініст. Олександр Солженіцин. Він в, в, якось, коли він вернувся вже, Совєтський Союз розпався, цей Солженіцин вернувся до Росії на початку дев'яностих. Він написав таку програмну в якійсь, ну, в їхній газеті «Правда», ну, умовно кажучи, «Правда», я не знаю, як вона називалася. Вийшла програмна стаття цього Солженіцина, така шовіністична, імперська, «Как нам обустроїть Росію?» Ну, тобто про те, що немає ніякої України, про те, що Північний Казахстан належить Росії, ну і так далі, і так далі. От, і це називалось «Как нам обустроїть Росію», стаття нашуміла. І з тих пір ми з Олегом обустраюємо Росію. <laughs> Що з ними робити? Так? Так от сидимо ми очередной раз обустраиваємо Росію, хі-хі-ха-ха, то да сьо. Ми такі схильні до самоіронії, іронії, гумору і так далі. От, і любимо анекдоти розповідати. І я якось так кажу: Олег, а от уявляєш такий хід, зробити такий супермаркет? Ну, щось ми говорили про чорний квадрат. Прошибло мене.
Я на той час робив, є в мене така серія «Неофольк», це один і той самий орнамент, який безкінечно варіюється в кольорі і міняється, міняється, міняється безкінечно. Ну, тобто така серія, там сотні, сотні робіт, невеличкі квадратики, сорок на сорок я робив. І якраз ці квадратики в мене сохли от, на стіні, ну, бо олійні фарби. І видно, напевне, з цього народилася ідея, що от квадрати повтор, повтор, повтор. От, і я кажу: Олег, уявляєш, отак от, зробити сто чорних квадратів, запечатати їх, пластик, написати інструкцію з користування, туди папірець кидається, два шурупчики кидаються туди, шматочок шнурка, от, інструкція, як користуватися. І дев'яносто дев'ять гривень робиться в галереї, якій-небудь галереї, супермаркет, ну тобто штанги отакі, як для одягу, на них висять ці от чорні квадрати, сидить на касі касир, підходиш, береш чорний квадрат. Ну, звичайно ж, гнучка система знижок, тому що якщо ти береш чотири, то п'ятий безкоштовно, ну і так далі. Всілякі такі речі. І приходиш на касу, там пробивають тобі, значить, цей чорний квадрат, от, дякуємо за покупку, приходьте ще, ну і так далі. Ці всі пакет спеціальний, на якому надрукований чорний, ну, словом, всякий такий от антураж. От посміялись, ми весело посміялись, ну і воно завжди весело анекдот розповісти, але коли треба щось реалізувати, це трошки важче. От. Ну і став я, <clears throat> до, звернувся до кількох галерей київських. Власне, ніхто прямо не відповідав, але щось я не бачив ніякої зацікавленості. І тоді я перейшов в формат, ну, раз не виходить магазин, то що? Базар! Я перейшов в формат базару. От. Якось в місті Шаргород Вінницької області, ну це далеко, це майже, майже біля молдавського кордону, ну, в тому районі, де горілку Німіров робить. От. Якось у місті Шаргород була така собі, ну, кажучи сучасною мовою, резиденція, чи пленер, ну не пленер, резиденція. От, понаїхали художничків всіляких, тоді ще з, з Росією були нормальні стосунки, особливо в арт-середовищі, дійсно ми дружили там з тими художниками, які, зрештою, от, цікаво, ці драматичні події просто поділили, ніхто не залишився посередині. Всі стали або ворогами України, або такими відвертими друзями, безстрашними, ну, і борцями з режимом. От, приїхали, в основному це були художники одеські, московські і київські. Не так багато їх було. Містечко маленьке, Шаргород, і там була... От, От, сиджу я, продаю товар, теж сиджу на якійсь там, на якомусь ящичку, на стільчику, низенько-низенько. Ходять люди. Ще раз кажу, містечко, ну зовсім маленьке, там шість тисяч населення. До речі, це, що таке Шаргород, це окрема цікава історія дуже. Ходять люди туди-сюди. І дивлюся ці бабусі в хусточках. Ну, чоловіки більш мовчать, чоловіки нічого не казали, кажу чесно. Але там жіночки, там ці бабусі ходять, ходять, поглядають. І чую такий, ну, практично шепіт.
Малевич! Чорний квадрат, чорний квадрат, Малевич, чорний квадрат, чорний квадрат, Малевич, чорний квадрат, чорний. Тобто всі знають, про що мова. О, це такі там звичайні сільські люди, які приїхали там на базар. Всі знають, про що мова. І тоді мене прошибло, що це дійсно те, що я казав на самому початку, що це, про це знають всі. Що, на щастя, Малевич, от, ну, Леонардо да Вінчі, то от, і в часі, і в просторі трохи від нас далеко, а Малевич наш земляк. О, це киянин, ну, він, Росія його собі привласнила, от, але насправді це етнічний поляк, який народився і виріс е, в Україні. Ну, на щастя, зараз в Києві є вулиця Малевича. От. Це хороша данина цьому киянину великому. Так от, Малевич, чорний квадрат, Малевич, чорний квадрат, і всі, всі, всі про нього знають. Це мене дуже втішило. Ну, але, звичайно, от ніхто, ну, всі ходять, але дев'яносто дев'ять гривень тоді, це були гроші серйозні. Це було понад двадцять років тому. Ні, не, не понад двадцять. Майже двадцять років. Е, літо вісімнадцять років тому, дві тисячі шостому. Ну, ніхто, звичайно ж, от, не купує, <laughs> там помідори купує, чорний квадрат не купує. От, ну, але це якраз заключна виставка, звичайно, всяка понаїхала там е, мистецтвознавча, журналістська і околохудожня тусовка. Ну і, звичайно, собі люди на, от, на сувенірчики купують. Ну, мені це весело, але не дуже, <clears throat> не дуже радує, тому що якби квадрати розходяться, а, власне, інтерактива справжнього з, з народом не відбулося. От, про те, що тусовочка накупила, це от, дійсно це теж було весело, бо коли автобусом москвичі їхали через український, українсько-російський кордон, от, там була ціла атракція, звичайно. <laughs> Тоді таможенники з обох сторін не, не стидались, просто, ну, відверто, відверто відкривали кишені. От. Ну і, звичайно, а тут така пожива. Чорні квадрати везуть. З України вони ще вивезли, але в Росію, коли вони вивозили, це... Потім вони розповідали. Ну, це було, це окрема така, окрема така весела історія. Це просто, щоб повеселитись. Але е, контакт з народом, не, так би мовити, контакт відбувається, люди питають, що це, ну, так далі, підходять, але ніхто не купує. Ну, ну, ціна на рівні, в принципі, на рівні собівартості, тому що тоді таке п'ятдесят на п'ятдесят таке полотно на підрамнику коштувало там гривень сорок-п'ятдесят, плюс фарби, те, те, все. Ну, коротше кажучи, вийшов звідти з пакетом, пішов на базар, пакети в багажник, значить, ще раз пішов на базар, і все на мене поглядає. А тоді черговий раз, проходячи мимо мене, зупиняється. Далі цитата, прямо мова. Ви знаєте, Чим довше я повз нього ходжу, тим більше він мене заворожує. Саме це слово вжив. Заворожує. сто гривень не гроші. От. Куплю собі офіс. Ну, тоді я познайомився з ним, виявився, це місцевий нотаріус шаргородський Іван Цимбалюк. Я зап-, за-, це була така удача, що я запам'ятав, як його звати. От, і кожен раз зараз, коли говорю про чорний квадрат, я про Івана Цимбалюка згадую, що це мій перший справжній покупець, на якого я розраховував на старті, коли розпочинав цю акцію. І Іван Цимбалюк купив собі в офіс. От. Це був справжній успіх. От. Дійсно, я досяг тоді, ну, просто справжньої сатисфакції. От, від... Була серія започаткована і не продовжена, бо вона тоді ще, ну це було давно, це було теж близько десяти років тому. То був Кличко Віталій, там Андрій Шевченко, а далі я не продовжив. От. Ну, така серія наче. Так. Ідемо далі. Та це квіточки такі я малював просто щоб на камуфляжній тканині квіточки продовжався. Це моя серія, така трошки зупинимось. Це була моя така серія. Ну, раз моїх робіт нема, то я трошки розповім про себе. Це була моя серія «Купуй українське». От, я от, відрефлексував, це вже було дуже, це дев'яності роки були, дев'яносто восьмого я зробив цей проєкт. Тоді була така от, соціальна реклама, досить потужна, «Купуй українське». Дійсно закликали купувати українські товари, це на всіх білбордах висіло «Купуй українське, купуй українське». А Україна в той час була от, експортером, одним з найпотужніших експортерів зброї. Причому не тільки по, на білому ринку, а й на сірому, і на чорному. От. Ну, якщо дивились кіно з Ніколасом Кейджем про збройового барона, то, може, знаєте, про що мова. Це, до речі, прототип реально, я забув, як його бута прізвище, по-моєму, чи як його тоді, неважно. Оце дійсно, він досі сидить в американській тюрмі. Так от, продавали зброю Україна наліво і направо. От, продавали, продавали, і купуй український. Я так, ну, зробив досить іронічний, іронічний проект на цю тему, таку серію. От, малював всіляку зброю, от, літаки, вертольоти, от, бронетехніку, от, власного дизайну. Ну, власне, це я сам придумав. Не думайте, що це щось таке існуюче. О, це тоді, якби, от. Ну, от бачите, тут елемент тодішнього ві ейч ес відеомагнітофона. Він отак приблизно виглядав. Ну, для прикладу. Тобто це такий теж стьобовий дизайн. От, я з дитинства, так як я народився хлопчиком, то я дуже в дитинстві любив малювати зброю, всякі там автоматики, танчики і так далі. От, тому е, зробив цю серію «Купуй українське», досить іронічно. От, і я ж не знав тоді, що ми за досить в історичному В розумінні за нетривалий час ми з одного з найпотужніших експортерів зброї перетворимось в жебрака, який просить дайте хоч щось. От. Ну так ми розпорядились тим, що ми мали. Та. Тому що деякі країни, наприклад, яка-небудь Чехія сказала, що ми конверсію, ну конверсія — це коли е, оборонний комплекс, е, от, е, фарбу набирати тут. Подивіться добре, якщо нема білих пропусків, то довго не, довго не вазюкайте, щоб не, щоб не налипнути на фарбу.
Куда? І
Як тільки ви побачите, що вже нема білих пропусків, відразу знімаємо стрічку.
Пальцями просто товстий шар може бути.
Я розмажу.
Нерівномірний.
Давай.
Ей, а як ми знімати
Я спеціально там зробив такі.
Ага. Примазався.
Так? Ось тепер
О, Глущенко. І Женя.
просто?
Да, і Женя.
Угу, ну, да. Може, прізвище хоч буквою однією.
Та ми, ми не знаємо його прізвище.
Ми не знаємо.
А, і Женя, добре.
У нас просто Женя.
А Женя буде без підпису.
Женя, будеш?
Опа. Ну і я. Все.
Всю картину. Нам тупо її віддали.
Вперше, вперше в історії дитина від трьох жінок.
Він у нас цей. А, добре, він малював. Картинка.